Навіщо ти це зробив? Скажи, будь ласка, зачем мережева сонячна станція на підприємстві? Вона, ну, вона працює, коли відключили світ?
Не працює.
Так про що ми говоримо?
Ми говоримо тільки про економію. Мережева сонячна станція не для того, щоб вона працювала без мережі, а для того, щоб вона економила вам кошти і ви могли свій продукт зробити більш конкурентноздатним. А то, що от зараз не відключають. І от багато народу поставили з акумами.
Ну,
Вони можуть зробити більш конкурентний продукт зараз? Ні, не можуть.
ну, не можуть. Хорошо.
Тобто їм потрібно почекати деякий проміжок часу, щоб окупити, і тоді вони зможуть тільки, окупивши акуми, зробити свій продукт більш конкурентноздатним.
Давай от конкретніше. От ти, я знаю, що ти начосуєш ці свої продажні історії.
Да.
Мені конкретика. Значить, оце мережева станція, ти кажеш, там 50 кВт.
Так.
Вона на сьогоднішній день коштує там біля 25 тисяч доларів. Але я хочу, щоб вона працювала, коли вимкнуло світло. Що мені для цього треба зробити?
Ти можеш поставити гібридний інвертор з акумами.
О, а що б це по деньгам було б, якщо б я хотів, щоб воно мене не просто економило, а ще й автономію создавало?
Дуже багато заплатить за акуми.
Ну, багато це.
Дуже багато. Це скільки тобі потрібно.
Ну, от диви, я от, допустим, якщо я її купив за 25 тисяч доларів, скільки вона мені б коштувала б з акумами?
От дивись.
Приблизно.
Ну скільки? Ну, полтинник точно.
Ага, тобто за акуми це вважай, що X2 по ціні від обичної станції.
Тільки полтинник.
І що я получаю? Економія та сама.
І ти не забудь, що є деякі нюанси, що в гібридне. Вам гібридну потрібно поставити, значить, під вашу потужність. А тут станція, вона в два рази менше потужна, ніж споживання підприємства.
Ага.
І вона генерує тільки якусь частку. Тому, як ми бачимо, зайнята почти вся криша.
Так.
Більше тут панелі не можна поставити. Але вона скільки тобі згенерувала, стільки ти спожив, стільки ти грошей зекономив. А гібридну, тут по гібридну не 50 треба було ставити, а 100. 100 кВт, щоб тільки заживлювати твої.
А, 100 кВт. Бо пропускна здатність під 100 кВт.
Так.
А так ми поставили мережевий інвертор на 50 кВт і через нього нічого не проходить.
Який не нічого не проходить, вона тільки компенсує твоє споживання.
Хорошо, тобто ти хочеш сказати, що мережева станція вдвічі дешевша і вдвічі простіша в реалізації.
Звісно.
Ага. Тобто.
Вам не да, і ви не стикнетесь з такою, що ви запустили якийсь насос 35 мегаватт і положили весь свій завод, і бідний електрик бігає, шукає, а чого ж став завод.
Ага. Ну окей.
Тому що ви неправильно розрахували свою потужність, думали, що ви красава, а оказалось все наоборот.
Ну, є така.